Минули вихідні в Кременчуці більш-менш спокійно. Серед резонансних випадок отримання тяжких тілесних ушкоджень.
Вчора в Крюківському районі по вулиці Європейській до лікарні госпіталізовано чоловіка з тілесними ушкодженнями. Наразі слідчі відділення поліції номер 1 встановлюють всі обставини отримання тілесних ушкоджень. За фактом відкрито кримінальне провадження.
Вчора в Кременчуцькому районі в помешканні було виявлено тіло жінки 1986 року народження. Наразі встановлюються обставини смерті. Цими вихідними чергували містом посилені поліцейські наряди.
Наші поліцейські перевіряли також відпочинок наших підлітків, молоді в громадських місцях, також в недобудівлях та в місцях, де постійно проводить дозвілля наша молодь. Виявлено ряд порушень, відповідно викликано батьків та складено ряд адмінматеріалів за невиконання батьківських обов'язків, в тому числі на нашому пам'ятнику «Вічно живим». Черговий раз була отримана інформація про катання на скейтах в районі пам'ятнику. Було відреаговано та проведено профілактичну роботу з дітьми.
Чоловік впав із драбини по вулиці Сумській, госпіталізований до лікарні. І в Горішніх Плавнях зафіксовано ще один випадок падіння з висоти чоловіка. Наразі перебуває на лікуванні. Надійшло до поліцейських і кілька повідомлень про перебування плавзасобів на водоймах міста, попри заборону.
Відповідно, відразу водні поліцейські відреагували на факти. Там, де було виявлено яхту, відповідно надано власниками документи, є дозвіл військових адміністрацій. Це наша яхтова школа, яка займається саме підготовкою спортсменів на території Полтавської області. Факти, де були виявлені човни без моторів, також проведено профілактичну роботу з рибалками та вказано про те, що перебування на водоймах під час військового стану на території Полтавської області заборонено.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.